Добрий день, шановна церква. Мене звуть Марина, я родом з Білопілля. Хотіла сьогодні подякувати Богу за те, що він мене дав другий шанс для життя, зцілив мене. Я вже свідчила, ну, може, хтось не чує, і буде корисно для когось розказати своє свідчення. <clears throat> Я <clears throat> попала під ворожий обстріл. Мене було ранено в шию якраз возле сонної артерії, я могла просто загинути. Ішла на роботу і почула постріл. Ну, треба було падати просто на землю, я боялась вимазатися після дощу, грязно було. Ну, і вирішила присісти під деревом. Ну, а вже другий постріл мене вже уложив, ну, я була при тямі. Руки, ноги отнялись, ну, і я тоді обратилась до Бога, попросила прощення, щоб успіть, бо я вже думала, що вже все. Потім я подумала, що мені не можна помирати, бо в мене маленька дитина, і мені її треба, ну, бути поруч, воспитувати. І попросила у Бога, кажу: "Боже, дай мені остатися живою, щоб і я прославлю тебе". І він почув мої молитви. Спочатку всі машини просто проїжджали бігом мимо мене, ніхто не останавливався. Я лежала, ну, надіялась, що Бог мене врятує. І тут я підійшов чоловік, викликав швидку. У мене дуже боліли руки, я думала, що вони в мене переломані. Але в душі я була, ну, рада, що у мене руки, по крайній мірі, ноги, все на місці, що я вся ціла. І я надіялась, що Бог все-таки мене зцілить. Я була в душі рада, що, ну, мною займаються, що, ну, вилічать. Достали той осколок. Ну, відновлення, звісно, було тяжелувате, я і ходити не могла, і руки дуже боліли. Але я вірила, що Бог мене зцілить. І так і сталося, я ось перед вами жива, здорова, маю змогу воспитувати свою дитину далі. Слава Богу за все.